Лісові пригоди. Мета – навчити дітей розрізняти тверде Л і м'яке Л на слух у вимові, розвивати фонематичний слух і правильну артикуляцію звуків, формувати вміння правильно вимовляти слова з диференційованими звуками. Словник. Твердий звук Л. Лисиця, лампа, листок, лимон, лапа, лелека, лопата. М'який звук Л. Лікар, люстра, лілія, лялька, літак, ліжко, льодяник. Жив собі у лісі їжачок, і одного разу він вирішив допомогти своїм друзям знайти загублені слова. Але слова чарівні. Їх можна знайти лише тоді, коли правильно вимовити звук Л або Л. Завдання. Розклади слова по кошиках з певним звуком. Слова з твердим звуком Л в один кошик, слова зі звуком Л в інший. Лисиця, лікар, люстра, лампа, лілія, листок, лялька, лимон, лапа, літак, ліжко, лелека, льодяник, лопата. Дякую, друзі! Ви допомогли їжачку знайти всі слова. Тепер він щасливий і запрошує вас у нові пригоди.